Особливо стратегічний об'єкт допуск.
Всіх приймете?
Так, нам треба гражданин Андрій Пасічник.
Опа.
Андрія Володимировича зараз немає, він в міській раді.
А де він?
А він що, він служить? Чи він же ми...
Він вже, пов- він вже вернувся на роботу.
А вже вже на закон про мобілізацію президент видав. Про демобілізацію.
Е, По справі його зараз немає. Він зараз у міській раді.
Так.
Так.
Госпожа Матаєва, виконуючий обов'язки.
Е, Ви домовлялися?
Тоже.
Ви записувалися на особистий прийом?
А хіба вона. Підожди, підожди, вона ж ви- вона ж е, держслужбовець, в неї робочий час з кого до скількох?
На все.
З дев'ятої, так чи з восьмої?
Так.
То чого її нема на робочому місці?
Вона є на робочому місці.
Проведіть, будь ласка, нас до неї.
Ну от вона йде, мабуть.
Я повідомлю. Ні.
Ні, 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 це не Матаєва.
Чекайте, я повідомлю.
Та чого ж ви
Бо вона,
Да, чек- чекай,
підожди, це ж.
бо вона з людьми.
да.
А ви що, не люди?
Режимний об'єкт чи що?
Підождіть.
Чекайте, зараз не прийшли.
Підождіть, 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 підождіть.
Режимний об'єкт чи що?
Вона з людьми, а тут що, не люди чи що?
Андрій Володимирович.
Ще раз?
Андрій Володимирович зараз буде зачекайте.
А Кудзьо?
Він е, в опрацюванні ми вас чекали на 9 годину відповідно до повістки. Ви не з'явилися.
Повістки?
Так.
А підождіть, а можна з'ясувати, де повістка? Е, шановний, не роти. Я ще повістку не отримав, я отримав якісь повідомлення, а повістку де ви мені повістку виписували?
Про запрошення до департаменту муніципальної варти та проведення проведення, ну, ми вже говорили.
Ні. Повістку, ви ж сказали про повістку. А, ви не так сказали. Все вибачайте.
Повістка бачити керівника.
Пане Андрій, прийшло ж у вас таке
Так, слухаю.
НР.
повідомлення від вас, здається.
Так, так.
Ну, печатки ви там не ставите, я вже розумію, у
Так, зараз я подивлюся.
Не ставимо.
вас немає державної печатки, державна.
У нас є державна печатка, ми на таких документах її не ставимо.
Треба заплатити. А чому не ставите? Як же ж я можу знати, що це саме ви?
Е, Дивіться, є реєс- номер реєстрації, є
Ну, от як мені зрозуміти? Так, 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 так.
Бланк наш.
е, дані, є бланк фірмовий департаменту.
Це с- так, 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 так.
Е, Можу.
Е, Цього достатньо, щоб переконатися, що це відповів саме департамент.
Розбираюся якраз по цьому
Тобто, якщо
Ні.
штрафу.
хочете, ми можемо вам надсилати поштою, воно буде приходити вам поштою.
Ні, це ж, наді- це ж надіслали
Так це і прийшло поштою.
Ну, все.
поштою, але, будь ласка, хотілося, щоб тут стояла печатка, що це саме ви. Ви ж мені надали від.
Цей документ не передбачає печатку.
Дивіться, є.
Підождіть, я перепрошую, я ж не з вами говорю. Дивіться, у вас є така печатка, так?
Ні, я. Так.
Ваша печатка.
Ви, ви мені зараз щойно казали, що у нас печатки нема. Тобто, то ви зараз е, як?
Ні, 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 підождіть, підождіть.
Ви, ви самі себе переконуєте в чомусь протилежному? Я не можу зрозуміти.
Ми зараз до печатки вернемося. Я просто питаю, це ваша печатка?
Гаразд. Це наша печатка, але ну по- почекайте, я перепитаю.
Ваша печатка.
Ви щойно сказали, що в нас печатки нема, але вам зразок надіслали.
Я ще поки.
Вірно?
Щось надіслали. Ми потри...
Ні, ну тут пише чітко, мені здається, зразок відбитку гербової печатки департамент.
Гербової печатки департаменту.
Тепер, тепер дозвольте питання. У всіх ваших запитах е, ви кажете, що у департаменту немає гербової печатки.
Так, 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 гербової печатки.
Хоча на ваш же ж запит вам її надали.
Підождіть, підождіть. Пане Андрій, давайте ми спочатку.
Ні, ні, я просто я, я перепитую.
Давайте ми спочатку будемо Так, е, якщо ви.
Гаразд. Цей документ не передбачає печатки.
А чим це можна подивитися якісь посадові обов'язки ваші?
Е, ну, це не пише в посадових обов'язках.
А як це я.
Дивіться, просто це я вам кажу, цей документ не передбачає печатки.
Ні, ні, підождіть, я перепрошую, мені багато хто чого в житті говорить з утра до вечора, але є якісь документи, є якісь, е, які, які мають якось пе- певним чином надсилатися, розумієте?
Так, зрозумів вас. Е, дивіться. Ви, ви можете написати, е, чому департамент не ставить на відповідь, і я вам я вам, я вам, я вам,
Е, ні, ні, підождіть, а можна тоді ваше, я, вибачте, я не знаю, чи ви Андрій, можна ваше посвідчення?
я вам можу показати е, дію, тому що в понеділок я звільнився зі служби, поновився на посаді.
А, ви вже звільнилися зі служби.
Я, е, я поки що звільнився зі служби.
А посвідчення ваше можна?
Я вам пояснюю, що моє посвідчення перебуває у відділі кадрів Рівненської міської ради
Ні. Шановні,
Ну як це? Ви ж на роботі.
для, для підпису.
підождіть, пане Андрій, ви на роботі, ви прийшли на посаду.
Я розумію, я розумію.
У вас має бути документ, що саме ви знаходитесь Андрій Пасічник, що ви є керівником.
Я вам гаразд, я вам пояснюю.
Ні, пояснюйте треба, я, ба- я, вибачте, я бачу своїм очима.
Хочете за. Добре, зачекайте, я тоді е, з'їжджу в відділ кадрів.
Ну, вибачте, ми не можемо чекати, бо ми, нам же ж треба щось робити.
Ви не можете чекати, а я вам пояснюю, що я сьогодні вранці відділ кадрів віддав посвідчення на підпис.
Ну. Так.
Е, Для його поновлення, оскільки в зв'язку з перебуванням на службі його термін вийшов придатності.
Е, наказ можна про ваше призначення?
Можна.
Дайте, будь ласка, почитати наказ.
Хвилинку.
Чекай.
Конституції, ну це не є великим державним гербом.
Треба не затих.
Печатки то не
Я
Я перепрошую, а ви до мене по якомусь питанню прийшли?
показують. Ні, я вам так е, лікбез.
А, мені не треба ваше ліве.
А я замітив, так, правда.
Мені не потрібні вони.
Конституційне право вам не потрібно.
Йду про те, що.
Що там написано на виконання рішення суду?
Давайте, давайте, читаємо.
Підожди, читаю. Так.
Угу.
Скасувати та направити справу про адміністративне правопорушення за частиною 3 скасу- е, новий розгляд департаменту мун- е, муніципальної варти.
На новий розгляд Департаменту муніципальної варти, правильно?
Так. Так. Так.
От, ми вас запрошуємо уже втретє на новий розгляд повідомлення та матеріалів, адмініст- які перебувають в адміністративному провадженні.
М. Так, ні, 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 шановні, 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 так не буде. Ми маємо ж виконувати закони Конституції України.
У вас старе законодавство, я не збираюся читати ніяких листочків і слухати.
А, ви не хочете слухати закони про Україну, да? Ну тоді не треба тоді.
Ну, з листків ні.
Я не з листків, ні.
Боже, ви так на, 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 насіли над панянкою всі з тими телефонами. Як ви думаєте, їй дуже зручно, коли вас дорос, дорослих
Так ми взагалі вас чекаємо, нас.
А ніхто, а ніхто не
чоловіків.
нас...
говорив, що буде легко.
Прошу, ні, так, прошу, розпорядження моє, дивіться, я вас руку вам покажу.
Я гарно виглядаю, будь ласка.
Дозволити пасічнику Андрію Володимировичу, директору департаменту муніципальної варти міської ради, приступити до виконання посадових обов'язків 17 липня 2023 року у зв'язку з звільненням з військової служби.
А хто, хто підписав його, да, скажіть, будь ласка.
Е, тепер я вам пояснюю. Є оригінал документу, який підписується міським головою.
Хочемо побачити.
Ми не є розпорядниками, е, е, тобто нам дають лише копії. Цей документ рахується офіційним з печаткою. Оригінал ставиться в справу.
Шановні, дивіться, е, Рівненськ, е, Рівненська міська рада, рішення, яким начебто ви говор- ви цим рішенням утворені?
Слухаю вас. Так. Так. Так.
Хто, його- хто, хто його утворив?
29 квітня.
Ваш, ваш департамент?
Е, вон- на сесії було прийнято рішення про створення департаменту
І
Хто на сесії?
муніципальної варти. Тип, ну, ви...
Міськвиконком, так я розумію?
Ні, депутати приймають. Дивіться, є виконавчий комітет.
Депутати.
Ви що сплутаєте? Є виконавчий комітет, є сесія міської ради, де знаходяться депутати, де є е, ряд фракцій, які приймають голосуванням рішення. Е, частина рішень приймається сесійно, частина рішень приймається виконавчим комітетом. Ми були створені на сесії міської ради. Депутати проголосували, прийняли рішення, щоб створити департамент муніципальної варти. Наступне питання.
Хто голова е, сесії?
Е, Міський голова.
Так, де підпис міського голови?
Я вам ще раз пояснюю, що є оригінал документів, який зберігається в справі.
Я просив надати мені оригінал.
Я не дивіться, я тепер вам. Ну, я вам послухайте, ні, дивіться.
Пане Андрій, підождіть, я просив в запиті надати мені оригінали документів.
А я вас. А я вам пояснюю, що відповідно до чинного законодавства оригінали документів можуть вилучити поліція.
Чому ви мені не надали? До якого?
От, ні, я вам зараз ну, не збираюся з такі.
Процитуйте мені це чинне законодавство. Ні, підождіть, ви говорите про чинне законодавство, ви маєте його мені надати.
Я вам кажу, що, що о- оригінали документів можуть вилуч... може вилучати поліція, коли здійснює виїмку.
Яким законом? Так, яким законом це предусмотрено?
Є кримінальний кодекс?
Яким законом це предусмотрено?
Пам'ятаєш кодекс?
Говорити огульно в межах чинного законодавства ні.
Дивіться, я вам пропоную.
Ви мені процитуйте це законодавство чинне.
Ні, слухайте, е, я не збираюся проводити з вами цю дискусію. Е,
це не дискусія,
Ні, там у нас не дискусія, підождіть, у
ні, я вам
це
нас не дискусія.
поясню.
встановлення правосуб'єктності, правочинності
Да. Да.
Правочинності чого?
вашої.
Нашої?
Дай мені закон.
Як департаменту?
Да.
Е, дивіться, правочинність е, нашої е, суб'єктності як департаменту перевіряють контролюючі органи.
Ні, ні, секундочку, дивіться.
Добре,
Це
Ні-ні-ні.
кажіть.
П'ята стаття Конституції.
е, Верховна Рада офіційний сайт про скасування закону про утворення.
Так, так, так. Ну так, закону про муніципальну.
За, тобто ви не утворені законом. Ви, підождіть, підождіть, ви державний орган?
Ні, ми, ми утворені е, сесією міської ради. Ми орган місцевого самоврядування.
Як має бути.
Ми департамент у складі Рівненської міської ради.
Так, як має.
Державного органу.
Як має бути державний орган місь- міська рада?
Ми не ні. Це орган місцевого самоврядування.
Не державний орган міська рада? То який це при- Підождіть, яка в нас є форма власності? Скажіть, будь ласка.
До чого тут форма власності?
Це приватна контора?
А до чого тут форма власності поясніть?
Це основне.
Що
Бо ви більше нічого не
Підождіть.
у вас там?
знаєте.
Є підприємства приватні і підприємства
Є.
Угу.
публічні і державні.
Угу.
Ви себе відносите до яких з трьох?
То ви до якої форми власності?
Е,
Ви державний чи приватний орган?
ми орган місцевого самоврядування.
Я розумію.
Я повторюю вам ще раз.
Державний.
Я вам повторюю, ми орган місцевого самоврядування. Що ви Ні, ми будемо, дивіться, вірно, і відповідно до.
Ну, в нас є закон про місцеве самоврядування, в нас ратифікована є- Європейська хартія з місцевого самоврядування.
І відповідно до. Звісно, звісно. І відповідно до закону про, про місцеве самоврядування ми були створені.
Це вже ближче.
Ще які питання?
Тобто з- В- Верховна Рада вас не утворювала. Ви не утворені законом.
Ні, закон про місцеву, ну це ж це ж рішення міс...
Ні. Рішення міської ради, які ми начебто утворене, теж не підписане Третьяком.
Так. Воно, воно, я вам пояснюю ще раз.
Ні, поясню, процитуйте, будь ласка, закон. Я вам за все відповідаю законом.
А я вам кажу, що я вам відповім письмово на всі ваші питання щодо, щодо
Ні, я. я...
Ви на це питання відповідали, Андрій Володимирович,
пише.
Шановний, шановний,
відповідно до інструкції з діловодства
Поші- Послухайте, будь
я.
виконкому.
ласка.
Дозвольте, будь ласка, я дам відповідь на ваше запитання.
Ні, ні, ми з вами не спілкуємося, ми з вами спілкувалися в суді, ми спілкуємося з паном Андрієм. Ми ж його чекаємо, правильно?
Я, а я передаю зараз слово юристу.
Дозвольте, будь ласка, я відповідь. Відповідно до пункту 119 е, інструкції з діловодства виконкому Рівненської міської ради таким чином, як ви звертаєте увагу, а саме печаткою, де воно це рішення, дозвольте.
Та ви можете Слово почтою. Це канцелярія.
М, Орган...
Ні, ні, це канцелярія.
Так, так, цією печаткою завіряються копії, а оригінали зберігаються в міській раді.
А ні, я вас просив надати мені оригінал, завірений належним чином.
Тому ви не є розпоряд... Я вам дозвольте, будь ласка, я закінчу свою думку.
Та ви мені говорите одне й те саме.
Тому я наголошую на тому, що я вам давала вже відповідь на ваше запитання, в якому писала, спираючись на пункт 119 інструкції, вище мною зазначеної, що оригінали це е, зберігаються в
Ви знімаєте? Ви ж знімали до цього всі. Знімали.
Я знімаю.
Рівненській міській раді, і ми не є
Гаразд.
Не хвилюйтесь.
Я не
розпорядниками даної
Тому
хвилюю.
інформації.
направте.
І у нас є копія, яку ми вам надали, завірену наве- належним чином.
Шановна, тоді, тоді направте, тоді перенаправте мій запит згідно закону про доступ до публічної інформації, він у нас тут є, до належного розпорядника інформації.
Ви можете звернутися.
Закон у вас написано. Ні, я звернувся.
Ви можете звернутися. Ви звернулися до нас, ми вам...
Шановний, шановний, у вас написано закон про доступ до публічної інформації.
Я вам пояснюю. Ви, ви звернулися до нас, ми надали в межах своїх повноважень вам копію.
Ви його читаєте. Ні, ви згідно закону маєте перенаправити.
Якщо ви.
Читайте закон або спитайте вашого недоюриста.
Дивіться, давайте послухайте, будь ласка, ми або, або спілкуємося цивілізовано, або, або, або не кричимо одним.
Ми нормально цивілізовано. Якщо ви, шановний, не знаєте, я не кричу, якщо ви не знаєте закон, який у вас тут написано.
Я, ви кричите. Е, дивіться, давайте говорити культурно. Я вас прошу.
Я культурно, я не хамлю вам. Я от бачите, спеціально на камеру говорю, щоб ви не сказали, що я вам хамив.
Я не хамлю вам, і я вам не хамлю, і я вам не хамлю. Я вам поясню, ви дали запит нам, ми в межах своїх повноважень дали вам е, документ з печаткою. Якщо ви вважаєте, що це неправильно, ви можете звернутися до розпорядника інформації з таким запитом і отримаєте ну, відповідь.
Закінчили?
Зверта... Я закінчив.
Ні, ні, ще, ще, ще. Закон про доступ до публічної інформації не підпорядковує.
Так, ви на. Ні, почекайте.
Ви, я, ви говорили, я вас не перебав.
Добре, а, все, гаразд, добре, слухаю.
Закон про доступ до публічної інформації, ви йому підпорядковуєтеся?
Звісно.
Що там написано? Якщо ви не являєтеся е, не володільцем інформації, ви маєте пере- перенаправити його до належного. по- по- Чому не направили?
Добре, ми перенаправимо. Перенаправимо.
Перенаправимо.
Добре, перенаправимо.
Так.
Далі.
Тобто ви хочете сказати, оригінал йде
Тепер, а я ще хочу вам за- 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 задати мені, будь ласка, останній запит.
подпис
Е, в нас таких працівників, яких ви там
Оригінал?
міської ради.
вказуєте, нема.
Дати в міську раду.
Тут все, у вас є?
Ну, тобто, ні, ви пишете не, не, невірно
Звичайно.
Ні, ні, ні.
прізвище, на жаль, знаєте.
Я перші запити писав невірно.
Міську раду звертайтеся.
Так.
Я потім з'ясував.
Останній запит вчора, який я від вас отримав, він теж складений, як на мене. Це про що запит? Е, Це на запит про публічний запит.
Президент, приймаючи присягу, також не підписує
Ні, ні, ну то навіть був не запит. Вчорашній то був не запит.
Ні, а що це був лист?
Конституційна
А що
Як, як...
України до Міської ради.
там написано? Ви ж його розглядали.
Ні, я розглядав, я не, не, не отримав з того запиту ніякої інформації, яка має, е, на яку я би мав реагувати.
То був не за. А то не. з- Ні, ні. Шановний, запит на інформацію маю отримати я. Я запитувач. Ви маєте на запит відповідати.
Ви, ви відповідь маєте.
Совершенно вірно.
Ні, ну так ви тільки що туди пере, пере це.
Я, я запитувач.
Ви маєте відповідь отримати.
Так, ви не запитувач, я запитувач.
Ага, добре.
Тому інформацію на запит маю я отримати.
Гаразд, давайте продовжимо, бо дуже ну, м, багато у нас розмов.
У 92-му році подав присягу уклав руку на Конституцію України.
Так. Згідно закону про місцеве самоврядування,
Конституція України 96
Так.
е, Всі працівники муніципальної варти мають бути громадянами України.
Так. Звісно, так.
Знаєте, надайте, будь ласка, мені відповідні документи, що саме ви являєтесь.
Давайте запит. Я громадянин України.
Я сто раз запит вам робив на громадянство.
На що? Як я маю вас переконати, що я громадянин паспорт вам показувати?
Я не знаю, я не знаю.
Копію паспорта? Копію паспорта вам давати.
Ви маєте мені надати інформацію.
Кажіть, кажіть.
Ви надали інформацію
Надати. Шановна,
Що, тихо.
на Гудзіє і Матвієву.
я, я вже звертався.
У нас таких немає.
Надайте, будь ласка.
Ні, так дивіться, я перший раз від вас зараз.
В мене все є, в мене все є.
Я від вас зараз перший раз чую, що ви хочете отримати якісь документи про моє громадянство.
Ви мої запити читали?
Я вам ще раз повторюю, щодо себе, я від вас перший раз чую, що ви.
Ні, про. Що? Хорошо, то я.
Все. Тепер, тепер послухайте, будь ласка, юриста, яка вам.
Ні.
Пос- Ні, секунду.
Подожди, подожди. Я задаю питання вам. Чого ви спригуєте на юриста? Ви некомпетентна людина.
Ні, я компетентна людина, я вам.
Я розумію, що у вас нема посвідчення, я розумію, що у вас немає на- наказу, але ви компетентна людина чи ні?
Послухайте. Що ще ви розумієте? Що ще ви розумієте?
То я вас питаю компетентна людина, згідно закону.
Компетентна, звісно. Я вам пояснюю, від- даю відповідь, ви мене не чуєте. Е, юрист, я не кричу, я не кричу, ви мене не чуєте.
Не кричіть, шановний, не кричіть. Я вас не подчинюю, мені зарплату не платите.
Ви мене. Я знаю.
Я вас питав, надайте, будь ласка,
Я вам пояснюю, ви вказали невірні прізвища у своєму запиті про громадянство. Тому будьте добрі, зробіть, будь ласка, запит правильно і тоді отримайте на нього відповідь.
Андрій Пасічник. Ви?
Де?
Ви Андрій Пасічник.
Я, я.
Правильне прізвище?
Ви писали на.
Ні-ні-ні. Я, я маю усний, усний запит.
Ні. Моє правильно.
Можу надати? Можу. Андрій Пасічник, ви являєтеся Андрієм Пасічником?
Так. Так.
Я вас запитую, надайте мені, будь ласка, докази, що ви.
Так. Яким чином?
Я не дослухайте питання. Надайте мені, будь ласка, докази, що саме ви являєтесь громадянином України. Я не знаю, яким чином. Я, як е, мешканець цієї громади, хочу знати, чи являєтесь ви гр- гр- громадянином України, чи ні.
Прошу. Є дія. Вас влаштовує?
Ні. Я бачу в дії фотографію і щось ще на якомусь фоні.
І що? Ну.
Дія це двохрічний проект, він вже давно пройшов, теж давай розглядаємо.
Так.
Е, Ви Вер- Верховній Раді ви довіряєте?
Ну, це державний вроді додаток, вам можливо. Звісно.
Звичайно, довіряєте. Так от я, Мулявко Сергій Кирилович, надав до Верховної Ради е, е, запит.
Так. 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 Добре.
Стосовно громадянства, Верховна Рада мені надала відповідь у зв'язку з вище наведеним повідомляємо, що згідно з результатами пошуку в розділі законодавства офіційного вебсайту Верховної Ради України е, в доступ е, Закон України про громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства парламентом не приймався.
Так. Так.
А з- згідно розділу законодавства е, офіційного вебсайту Верховної Ради проект закону України не надо, не надо, не кивайте, про громадянство, правосуб'єктність громадян, статус іноземців та осіб без громадянства до Верховної Ради України суб'єктами права законодавчої ініціативи не вносився, що унеможливлює надання вам запитаної інформації. Я повторно задаю питання. Надайте мені, будь ласка, документи, які підтверджують.
За письмовим запитом. За письмовим запитом.
Все.
Можна
Так.
Завершив.
ознайомитися з вашим запитом, яким ви зверталися до Верховної Ради України? Можливо, ви некоректно поставили запитання, і тому вам от таким чином ні, не, недостатньо, тому що ви некоректно, скоріш за
Відповідь вам достатньо? Ні, ні, відповідь. Вибачайте,
Ні, ну все, все добре.
все,
вибачайте, а ви, звер...
Е, дивіться.
ви зверніться до Верховної Ради, скажи, перенаправте, будь ласка, запит мулявку.
Я вам пропоную е, наступ...
Так,
Ні, почекайте, дивіться, я вам пропоную наступний е, варіант
Відповідь, які ви
ні, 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 ні.
розвитку подій.
отримуєте, не завжди означає, що ви коректно ставите запитання.
Послухайте, е, ми зараз е, ні до чого, ні до якого консенсусу з вами не дійдемо.
Ні, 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 ми дійдемо, дійдемо обов'язково.
Ні, я вам пояснюю, дивіться, я не збираюся.
Ні, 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 ні.
Ми, ви прийшли з якою метою сьогодні?
Мовчати. Україна, це українська мова, пані.
Ви прийшли з метою, оскільки вас викликали для слухання справи, вірно?
Смотря на это,
Ну ви мене викликали, ми хочемо слухати справу, так, так, так.
Дивіться, правильно. Дивіться, на 9... Чекайте, хвилинку. Вас викликали для слухання справи, вірно?
Так.
Давайте йти від меншого до більшого. Ви е, не з'явилися на вказану годину. Запитали, чому є нема, чому нема працівника інспектора Тудзо, то я вам даю відповідь на це запитання, оскільки інспектор чекав вас о 9 годині. Ні, секунду, я завершу. І розгляд справи від- проводиться у відповідний час. Після того, як інспектор вас не дочекався, він вийшов на маршрут продовжувати свою роботу, виконувати свої повноваження.
Я.
Тепер дивіться, я повістку, я повістку.
Я у вас питаю про Тудзя, я вас щось питав про Тудзя, ну що мені говорите про інспектора?
Ні, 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 ви, ні, я просто чув. Я просто чув.
Давайте тепер з'ясуємо про печатку.
Тепер дивіться, я вам пов- ще раз е, хочу щось сказати. Е, я вам повторно вручаю повідомлення про запрошення до департаменту для розгляду справи. Оскільки ви скасували перше рішення, вірно, е, треба розглядати наново. Я вас повторно запрошую на камери. З'явіться, будь ласка, до департаменту. Е, всю цю переписку ми зводимо до. пер- Я не буду вам відповідати усно.
А, ну то якщо ви не будете відповідати усно, тоді нема про що мені з вами говорити.
Все. Так.
У вас нема повноважень, у вас немає посвідчення, у вас немає навіть наказу.
Не, я зрозумів. Гаразд, дякую. Добре, добре. Ви можете звернутися до компет...
Раз.
Ви можете звернутися з цим до компетентних органів.
Тобто ви некомпетентна людина, ні?
Ні, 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 я вам кажу, до контролюючих, перепрошую.
Ну тоді вибачте.
Можете звернутися до контролюючих органів.
Я.
Ви будете отримувати повістку?
Ні, не буду отримати.
Не будете отримувати повістку.
Я не, зв'яз- я не знаю, хто ви такі є.
Ви записали це на відео? Повістку?
Так, я не знаю, хто ви такі.
Будь ласка, Валерія, задайте це питання відповідно.
Ви, ви не показали мені посвідчення.
Я повторно вас
Задайте, будь ласка.
Все, не пускайте.
запитую, будь ласка.
Ви будете вруч- ви будете отримувати?
Все.
Я, головний інспектор департаменту муніципальної варти Василюк Валерія, запрошую вас повторно втретє на розгляд справи. Ви будете отримувати повістку?
Посвідчення покажи, що він інспектор.
Я не інспектор, я головний спеціаліст юрист.
Так.
Догляданий комітет Рівненської міської ради.
Будь ласка.
А що за посвідчення?
Так, що це у вас тут таке? Бачу, стоїть- стоїть якась печатка.
Бачите.
Так, е, це стоїть гербова печатка.
Ну тут герб є.
Малий герб. Відкриває 20 статтю
Добре.
Так, е, пе- пе-
Конституції. Як має
Ні, дивіться, все, ми
перепрошую.
бути?
переходимо.
Все, ми, ми з вами не розмовляємо.
Ні, ми, ми завершили.
Все, все.
Я, вам
Офіційне, будь ласка,
З вами,
задали питання, ви на нього дайте
видання,
з вами
відповідь.
дайте відповідь, а не просто цитуйте.
завершили. З вами так. Ми вас не затримуємо.
Добре.
Перепрошую ще раз, у вас це гербова печатка.
Так, це в мене герб печатка.
Це герб України.
Так.
Великий державний.
Герб, пер- пер- ще раз перепитую.
Герб.
Герб України.
Так, герб України.
Повторіть. У вас стоїть тут.
Так.
Знову ж таки, я зробив запит до.
Я можу закрити чи ще?
Я не буду нічого читати, навіть мені не давайте.
Ні, ні, можна закрити. Мо- е, Я зробив запит до.
Я
Добре, я почитаю її
Вер-
вас ще раз запитую.
самостійно, мені не треба, щоб ви мені показували.
Ви будете отримувати
Я ще підождіть, я хочу з'ясувати.
Я вам повторюю ще раз, я не буду читати з ваших рук нічого.
повістку? Ви отримувати з моїх рук будете?
Так, так. Ні, зараз підождіть, підождіть.
Будете чи ні?
Так, да, звичайно, так.
Будете?
За, я зробив запит до.
Мене не цікавлять ваші запити.
А мене не цікавить ваша повістка, бо я не знаю, що у вас за орган.
То все, вони все, ви відмовились?
Дякую.
Все, тоді до побачення.
Все, дякую, до побачення, будьте здорові.
І вам не хворайте.
Заходьте.